Вітаю, ви на каналі УСІ. Мене звати Ольга Гвоздецька. В Україні діє освітня екосистема «Мрія» і Одещина – одна з лідерок її впровадження. Як так сталося? Питаємо в нашого гостя. Це Валентина Візнюк, керівниця регіонального відділу впровадження «Мрії» в Одеській області. Пані Валентино, вітаю.
Вітаю.
Ну, найперше, я одразу скажу, що «Мрія» – це безкоштовна система, і вона впроваджується Мінцифри України. Про що вона, для кого вона, розповідайте.
Так, саме так. Мрія є безкоштовною освітньою екосистемою. Це цифровий освітній застосунок для вчителів, батьків і учнів. Мрія використовує як веб-версію, так і мобільний застосунок. Тобто вчителі, адміністрація працюють у веб-версії і мають також вчителі і мобільний застосунок, учні, батьки мають мобільний застосунок. Це є зручним, оскільки це завжди під рукою Мрія освітній застосунок. А Мрія доступна для будь-якої школи, для будь-якого місця розташування, для будь-якого досвіду школи, якщо є досвід працювати з освітніми системами або не було досвіду, чи паперові журнали це були попередньо. Тобто будь-які рівні ми можемо впроваджувати, чи це маленька школа в селі, чи це великий заклад в великому місті. Тому Мрія, вона саме побудована для того, щоб сприймати освіту як щось мотивуюче, те, що буде цікаво всім учням, батькам, вчителям. Для вчителів це спрощення рутини, це більше часу для того, щоб приділяти час навчанню, саме приділяти час учням. Це спрощення саме ось рутини паперового виставлення оцінок, календарного планування, підрахунок середньоарифметичних семестрових. Тобто це все робить за вчителів Мрія. За адміністрацію це і звітність, тобто формування звітності, свідоцтво, тобто це все може бути, це все звільняє, скажімо, руки, і це все доступно для вчителів і адміністрації. Щодо батьків, то тут можна сказати, що вони завжди на контакті з вчителями, вони завжди на контакті з, тут мається на увазі не на контакті, а завжди знають і розуміють динаміку учня, розуміють в режимі реального часу відвідування учня. І що важливо, що в Мрії є безпечні чати на базі Сигнал. Ці безпечні чати доступні всім, тобто вчителі, батьки, учні можуть спілкуватися в чатах, і тут вже не потрібно мати особистий телефон вчителя будь-якого предметника. Тут достатньо звернутися через цей безпечний чат, і не треба, скажімо, шукати так, там, <laughs> додаткові дані батьків і одразу звернутися до батьків в цьому чаті. Тому, якщо для учнів екосистема Мрія – це Щоденник завжди під рукою, це домашнє завдання завжди під рукою, це цікавий контент. В Мрії, в мобільному застосунку у батьків, учнів і вчителів є різний цілеспрямований контент коротких відео. Вони можуть їх собі як зберігати, завантажити. Ці відео спрямовані на розвиток. Тобто це може бути щось мотивуюче, це буде про сучасні професії, якщо це для дітей, якщо це для батьків відео, це буде як спілкуватися з дітьми на складні теми, це буде як з дітьми розмовляти про війну, тобто це, скажімо, таке в топі. Ну і найважливіше, чому Мрія екосистема, тому що зараз ми вже побудували потужну систему серед закладів загальної середньої освіти. Вже на сьогодні впроваджено по всій Україні 2900 шкіл, і це тільки <laughs> початок. Тобто кожна п'ята школа в Україні підключена до Мрії. І вже ми працюємо над впровадженням Мрії у дошкільників в дитячому садочку. Да, цього року будемо запускати пілотування і вже починаємо працювати над концептом «Мрія в університетській освіті». То тут такий напрямок йде, щоб людина сприймала освіту не те, як що мені треба отримати, ось, наприклад, диплом, вища освіта, і тут цього достатньо. Ні, це буде ось таке спрямування від починаючи самих перших кроків навчання до освіти впродовж всього життя. Тому, сподіваємось, мобільний застосунок «Мрія» буде у кожного українця і постійно підтримувати його в розвитку.
Про Одещину. Одещина в лідерках, третє місце, так, у нашого регіону з впровадження.
Так.
У тому числі це і ваша заслуга, тому що тут у нас в області цим займаєтеся саме ви. Скільки шкіл вже долучилося?
Так, на рахунок Одещини, дійсно, Одеська область одна з трьох областей серед лідерок. Сьогодні вже долучилось 297 шкіл, і це ще все продовжується, ще підключаємо заклади. Це, звісно, заслуга як і самих шкіл, це вони подаються через сайт, адміністрація сайту подається до впровадження Мрії, і ми вже безпосередньо комунікуємо з кожною школою окремо. Також це співпраця з органом управління освіти. Це співпраця з органами нашої військової адміністрацією обласною. Тут управління освіти побачили перспективу розвитку Мрії саме в такому масштабному форматі для Одещини, і ми почали працювати саме з громадами. Тобто підключалися вже всі школи в громадах, або там частина, тобто більшість. Тобто ми повністю від півдня Одеської області до півночі охопили всі заклади, які і маленькі, великі, тобто охоплені мрією. Тому це
Більше шкіл в області підключені чи саме в обласному центрі в Одесі?
наразі більше шкіл в області підключено. Місто Одеса підключається вже. Ви чули гарну новину, що вже з 1 січня учні міста Одеси можуть використовувати Мрія ID. Тобто це профіль учня, це як учнівський квиток в мобільному застосунку, і він може використовувати в громадському транспорті учні.
Угу. Якщо чесно, не чула, розкажіть більш детально. Використовувати, щоби що, оплачувати проїзд?
Що безкоштовно, ось наразі з 1 січня для учнів в громадському транспорті запроваджено міською радою безкоштовний проїзд.
Січня.
Для цього потрібно мати учнівський квиток або Мрію ID.
Угу.
Тобто тому тут буде в допомогу, оскільки знаємо, що сьогодні учні телефони просто не випускають з рук, буде в допомогу завжди мати під рукою Мрію ID.
Коли запуститься електротранспорт, щоправда, тут треба зауважити, але ми в складних, направду, через війну умовах.
Так.
Очікуємо, до речі, від міської адміністрації повідомлення про те, коли поновиться робота електротранспорту.
Так.
Оцей ID «Мрія», що він ще, які ще можливості може давати учням?
Тут переважно має бути він використований на рівні як учнівський квиток. Тобто це переїзд в громадському транспорті, далі це буде вже працюємо над цим, над національним масштабом, щоб це використовувалося і в Укрзалізниці, тобто в усіх. Тому це ще в проєкті, але ми дуже раді, що місто Одеса вже пішло на зустріч і вже використовує Мрію ID як учнівський квиток. Тобто вони...
Є школи, які не хочуть переходити на Мрію? Чи стикалися ви з таким?
Тут, звісно, рішення за закладом. Тобто, дійсно є заклади, які подаються на мрію, дізнаються, що це таке. Тобто, що у нас спочатку йде презентація мрії, обов'язково. Це не означає, що заклади вже до нас підключаються. Спочатку йде презентація, далі є рішення педради, і тільки після рішення педради вже починається процес впровадження, ми розповідаємо, як це все відбувається. І ось уже ми бачимо, що школи в складних ситуаціях, дійсно всі українці зараз в складній ситуації, це електропостачання, це інтернет, блекаути постійні. І це буде, напевно, першим таким острахом для директорів, коли вони призупиняють, може десь впроваджувати. Але ми на цьому напрямку підтримуємо заклади. Тут важливо сказати, що якщо це проблеми з інтернетом, електропостачанням, то більш етапно це відбувається. Якщо це Острах вчителів, ну, дійсно в закладах різний рівень цифрових навичок у вчителів. То ми наразі працює в нас дуже такий класний, і ми чуємо позитивні відгуки, це інтерактивний такий симулятор мрії. Тобто вчителі, навіть які не під'єднані до мрії, не мають бази ніякої, вони заходять на платформу і натискають будь-які кнопки і дивляться, як працює мрія. Тобто, чи зручна, чи подобається. І тому вчителів є можливість ось спробувати цей мобільний застосунок, спробувати веб-версію. І ще щодо таких блокерів, то бачимо, що тут і цифрові навички, тут і вимагає мрія роботу з державними реєстрами. І ми допомагаємо закладам спрацювати добре з цими державними реєстрами. Це освітній реєстр ICOM від Міністерства освіти і науки України. Ми надаємо інструкції, тому що ця освітня система, вона і для звітності закладу, вона не тільки потрібна для мрії. Тому ось в цих напрямках ми працюємо постійно, розвиваємось.
Дуже цікава інформація про те, що Мрія може стати системою так само для вищої школи і для дошкільних закладів. Оце трішечки може як в перспективі виглядати, да, як еволюція від простішого, бо, напевно, вона буде найпростішою для дошкільнят, так? І до більш такої складної системи, бо розуміємо, що вища школа – це не середня школа. Чи я не дуже правильно розумію всю цю історію майбутнього?
Тут уже розвиток мрії саме в різних сферах, на жаль, немає інформації детальної, тобто, щоб сказати, ми знаємо, да, ми очікуємо всі деталі, знаємо, що в 26-му це будуть дошкільники, далі це буде вже університетські, але що важливо, що мрія постійно співпрацює саме з школами.
Поки очікуємо, так?
Якщо ми зараз покращуємо мобільний застосунок для шкіл, то це відбувається переважно на підставі відгуків вчителів. Тому який запит буде у дошкільнят, який запит буде університетський, під це буде підлаштовуватися мрія.
Угу. Чи хотіли б ви якісь от окремо відмітити кейси саме в Одесі, в Одеській області з провадженням? Бо я знаю, що моїм колегам, журналістам запропонували приїхати і зробити сюжет саме з 35-ї школи. Я знаю трішечки цю школу, вона для тих, хто може не знає, знаходиться в центрі міста, фактично на проспекті, колишньому проспекті Гагаріна. Зараз навіть розгубилася згадати, яка назва зараз сучасна. І це англійська школа, так? Це те, що я знаю про цей освітній заклад. Можливо, ви хочете окремо про нього щось розповісти.
Саме 35-та школа впроваджувалася у нас у серпні. Це заклад у нас такий немаленький, скажімо так, достатньо великий. Вони спокійно, впевнено навчалися, йшли. І ми дуже задоволені, що вони отримали такий результат. Тут відчувалась підтримка адміністрації школи, що вони впевнені, що якщо у мрії в них зараз вже, скажімо, буде лад, то у них на майбутнє не буде питань ні з випускниками, тобто документація, тому що умовно учень як прийшов до першого класу, тобто вже не потрібно перевіряти документи, тому що все вже підтягується.
Угу. В умовах блекаутів, от ви сказали, що паперові журнали вже йдуть в минуле, так?
Так, так.
І, ну, правда, це минуле наше. Все диджиталізується. Але якщо нема світла, якщо стається якийсь збій глобальний, які тут можуть бути ризики?
Угу. Тут ризики можуть бути, що вчитель на даний момент не зможе зайти так в мобільний застосунок, тому що не буде, наприклад, інтернету. Але якщо є принаймні маленькі, скажімо, швидкість інтернету, маленькі потужності, то Мрія буде вже працювати. Мрія підлаштована під те, щоб працювати на великих висотах у горах. Тобто це з маленьким населенням навіть 1000 осіб ми вже впровадили в таких закладах школ, Мрію в таких школах. Це робота у прифронтових містах, Мрія вже працює. Тому тут можна сказати, що ми чуємо відгуки, що Мрія і працює як мобільний застосунок саме в сховищах під час повітряних тривог. Вчителі є можливість на маленьких потужностях, навіть коли месенджери не працюють, а Мрія запускається, тобто є можливість виставити. Тому розуміємо, що паперові дійсно це вже відходять у минуле, і це набагато швидше. Тобто, якщо більше часу потрібно було витрачати для паперових, це і чергу займати, коли ти заповниш журнал, наприклад.
Так, <laughs> було таке.
А тут в будь-який момент вчитель може попрацювати з мрією, з мобільного застосунку, з веб-застосунку. При цьому календарне планування це можна заздалегідь зробити на весь семестр, а можна його робити кожного дня. А є у нас така чарівна кнопка, яка популярна серед вчителів, це автопланування. Це найбільш тобто вчителі завантажують шаблон календарно-тематичного планування на семестр і натискають одну кнопку, і одразу по всім датам ці планування воно виставляється. Тобто дати вже формуються від адміністратора, не потрібно це формувати кожен раз колонку. Тому тут можна сказати, що Блекаути дійсно це наші реалії, але є можливість підготуватись і є можливість це швидко виконати.
Підстрахуватись.
Так.
Відгуки від дітей. До ефіру ви сказали, що ваша донька навчається в освітньому закладі, в школі, в ліцеї, точніше, який вже певний час, 2 роки, так, працює на Мрії, і от у вас прям є така пряма можливість цей фідбек від власної дитини отримати.
Так.
Який він?
А так, моя донька використовує мобільний застосунок «Мрія». Це планування її здобутків, це планування її часу, це мотивація до навчання. В мобільному застосунку вона використовує як чати з вчителями, так і переглядає тематику, домашнє завдання, і вже самостійно собі планує деякі предмети потрібно, скажімо, підвищити рівень. І ну, це цікаво. Цікавий відеоконтент переглядається і
Вдивиться, направду, от відеоконтент?
там декілька відео є, звісно, там, скажімо, в мене донька, так, дівчинка, є певні вподобання, там є і інформація про майбутні професії, є про робототехніку, то вона переглядала, не дивлячись на те, що це дівчинка.
Угу. На сайті Мрії йдеться в розділі, що Мрія дуже зручна для батьків, йдеться от про що, я цитую, допоможе краще розуміти здібності своїх дітей та підтримувати їхні прагнення. А це про що? Це як?
А тут цікаво, що кожні батьки, коли вони завантажують мобільний застосунок, їм, до речі, не потрібно мати для цього ніякі паролі, ніякі логіни, які можна легко втратити. Вони завантажують мобільний застосунок, заходять через банк ID або через Дію і авторизують свого учня, своїх дітей, або це може зробити, авторизувати учнів можуть класні керівники.
Дитина.
Тобто для цього не має бути залучення такої школи. Тобто батьки завантажують застосунок, переглядають оцінки. Якщо декілька учнів в сім'ї дітей, то вгортаються профілі, тобто декілька підтягуються. І можна сфокусуватися на декількох предметах, тобто зробити їх фокусними, і вже Мрія сповіщає, коли потрібно звернути увагу, десь бал знизився, де підтримати учня і переглянути можна теми. Тобто цікаво, коли ввечері обговорювати якусь тему там, з географії, поцікавити, що вони вивчали, подивитися. І то це буде ось така підтримка, заохочення спілкування дітей і батьків, щоб вони були, скажімо, на одній хвилі.
Угу.
Тут Мрія – це не тільки про оцінки, це саме про спілкування.
І про мотивацію до навчання.
Так, мотивація.
Це теж важливий момент. До речі, про мотивацію до навчання і про бажання інколи деяких учнів приховати свої оцінки, якщо вони не дуже хороші, або, може, навіть погані. Такого вже не вдасться зробити?
Так, дійсно, ось тут вже щоденник не вдасться загубити, приховати. Щоденник електронний завжди під рукою у батьків. Свідоцтво досягнень надсилають класні керівники, коли заповнюють, приходить сповіщення, що надіслано свідоцтво досягнень, і батьки підтверджують, чи переглянули вони це свідоцтво, чи ні, і учень бачить, чи переглянули свідоцтво, чи ні батьки. Тобто така цікава взаємодія відбувається. І дійсно це про мотивацію, тобто тут вже про здобутки. Ще хочу додати до мотивації, Мрія працює в цьому році над тим, щоб впровадити внутрішню валюту. Тобто будуть такі мрійки, кмітливки, так, учні будуть мотивовані до навчання. І тут йде роль не тільки про тих дітей, які отримують високі бали, навіть маленькі міні-здобутки, скажімо, будуть оцінюватися і будуть заохочуватися у мрії. Це будуть вікторини, це будуть опитування, це буде виконання домашніх завдань. І це буде стимулювати і мотивувати учнів, щоб вони планували своє навчання і планували свій розвиток. І найважливіше, ці мрійки, скарби будуть використовувати учні на реальні послуги і на реальні товари. Батьки будуть споглядати і все. А основне, тобто, це рішення учнів. Це будуть онлайн-курси, це будуть кінотеатри, тобто все, що дійсно цікавить сьогодні учнів.
Цікаво. Якщо ми будемо говорити про тих дітей, які за кордоном, їх велика кількість залишилася, і дехто з них продовжує підтримувати зв'язок з українською освітньою системою, продовжують навчатися, хто на домашньому навчанні, ну, на альтернативних, так скажімо, формах, так? Чи використовують вони, можливо, є така статистика, чи використовують вони мрію, чи для них це зручно, чи це неможливо за кордоном?
Однозначно за кордоном можливо використовувати мрію як батькам, так і учням. Вони використовують тематику, домашнє завдання, планують також свої здачу матеріалів, наприклад, і є можливість, тобто і використовується. На жаль, статистики точно я вам не можу сказати, але використовують, і це можливість спілкуватися зі школою, не використовуючи месенджери. Тобто одразу батьки можуть спілкуватися з вчителями-предметниками через мрію, через ось ці безпечні чати Signal, і при цьому не витрачаючи час, щоб додатково звернутися чи знайти контакти вчителя.
Мінцифра змінила очільника, ми зараз не говоримо там про політичні моменти.
Угу.
Яка вірогідність того, що проєкт може менш стрімко розвиватися на майбутнє? Чи це не пов'язано з тим, хто стоїть у руля в міністерстві?
Дійсно, це зовсім не пов'язано. Мрія буде розвиватися, мрія буде завжди безкоштовною. І тобто це ми як і рухались в тих напрямках, так і продовжуємо рухатися.
Тому все у нас стрімко, стабільно і розвивається.
Ну, я тільки додам, що чинний виконувач обов'язків міністра цифрової трансформації пан Борняков взагалі-то є виходцем з Одеської області, з Одеси. Усі, і я особисто дуже непогано його знаю. Я сподіваюся, що, можливо, цей географічний момент і походження ну, десь зіграють, трішки жартую, але десь зіграють, можливо, нам на руку, так, що, може, якісь преференції для Одещини ще додаткові через це і будуть. Пані Валентино, який амбітний план на майбутнє? От ми завершуємо, власне, цим питанням. Мрії саме для Одеського регіону охопити всі навчальні заклади і стати найголовнішою системою, і стати монополістом у цьому, чи ні?
Тут справа не про монополізм, тут, напевно, справа про те, щоб бути корисним вчителям, батькам і учням. Звісно, амбітні плани – це щоб всі школи в Одеській області були підключені до мрії. Це буде спрощувати і ведення електронних журналів, і подачу звітності, саме це підготовка даних для мрії, тобто вона спочатку йде на певних реєстрах. Тому це, а мрія – це не щось окреме, це от єдине те, до чого і прагне міністерство, спростити і звітність, і роботу нашим вчителям. Тому амбітні плани – це дійсно зменшити паперову роботу і рутину для вчителів, щоб вони максимально фокусувались на розвитку учнів.
Не уточніло. Все ж таки останнє питання буде таке. Чи приватні школи можуть долучитися? Бо про них ми не поговорили, врешті-решт.
Так, приватні школи в нас вже долучені. У нас приватні школи в місті Одесі, в області, у нас є приватні школи по всій Україні. До речі, якщо ми хочемо сказати про всю Україну, то на сьогодні це підключено майже 2900 шкіл, тобто це, як я вже казала, кожна п'ята школа, і серед них приватні заклади.
Для них це теж безкоштовно.
Для них це також безкоштовно. Так.
Дуже вам дякую за цю роботу. Будемо відслідковувати подальшу еволюційну, революційну таку експансію в доброму розумінні слова мрії на Одещині. Валентина Візнюк, керівниця регіонального відділу впровадження мрії в Одеській області, була сьогодні на УСІ.